Всім привіт! Важка була ніч, ми живі, життя продовжується. Як швидко промайнув час, вже четвер, а це означає, що п'ємо каву з корицею і запускаємо день на грошову хвилю. Літо, спека, а кава із щіпкою кориці мені тільки на користь. Чому? Бо це не просто смачно, це іще потужно. Кава пробуджує енергію, ясність, фокус. Кориця – спеція достатку, стимулює кровообіг. І в гаманці також пробуджує фінансове мислення, активує смачні ідеї для бізнесу і нових клієнтів. А ще це спосіб сказати собі: я гідна натхнення, грошей і легкості. Хочеш, щоб саме сьогодні в гаманці чи на картці з'явилися гроші? Ось три енергетичні підказки, які працюють. Намір плюс дія дорівнює результат. Поки п'єш каву, подумай, навіщо тобі ці гроші саме зараз. Кажи не просто «хочу більше», а мені потрібно двадцять тисяч гривень на. Чітко і чесно, на що? Прийми фінанси з радістю. Гроші не приходять до втомлених, ображених або злих. Вони люблять тепло, легкість і вдячність. Запроси клієнтів з відкритим серцем, бо мої ідеальні клієнти вже в дорозі до мене. Я приваблюю тих, кому можу щиро допомогти. Афірмація на цей четвер. Я відкриваю день із любов'ю і щедрістю. Гроші легко входять в моє життя, а кава з корицею – мій аромат успіху. Хай цей день буде теплим, грошовим і добрим. Буду вдячна за лайки, коменти та репости.